Друзі, добрий ранок. Сьогодні ми зраненька хочемо мотнути на верховодку, половити це серебро. Не на Дністер, звісно, но на маленьку річечку. Подивимося, який там розмір верховодки. Так що лишайтесь зі мною, подивитесь, що з цього вийшло. Які красоти, а? Капець, туманчик. От тобі і на. Де стоїть, на мене дивиться. Хе-хе-хе, ти, косуля. А вийшла? А з поля вийшла. Ага. Хе-хе-хе. До чого це я? Ось таке. Сюди от ми приїхали. О, братуха вже розкладається. Ось така річушка. По-моєму, це бужок. Такі краєвиди, такі місця. Ось така річушка. Водичка чистенька, чистенька. А? Ну, як видно. Побачимо, чи що сьогодні буде. Кажуть, що рівень менший. Ну, глянемо, що вийде. Так, чекаємо покльовочку. Може, тут дійсно замішати прикормки. Хай була би. Було би веселіше, напевно, з прикормкою, чим без. А отак приїхали на верховодку, а клює карась. Верховодки зловив дві штучки. Маленькі. Ну я, правда, зараз і глибину поставив більшу. Ну зараз ми попробуємо на цю вудку маленьку поставити глибину. Таку верховодочну. Отаку десь приблизно. Хай стоїть. Побачимо.
О, о, де? І на такій глибині карась. Оце да. Та невеличкий карасик, но. Ну, так як весною приємний. Для весни приємний карасик. Ух ти, диви, який ляпоть. Який ляпоть. На маленькій глибині, ви представляєте? І що ж це таке? От зараза. Так, ти куди? Ти ж крупніший парень. Давай на ти сюди. Вот так вам. Загубив. Дивіться, яка глибина маленька. Реально маленька глибина. А він клює. Тут більша глибина стоїть і не хоче. На меншій глибині. Карась клює. Странно. Той, звісно, поплавок зовсім не для зйомки. Його єле-єле видно, треба буде, мабуть, якусь дробінку одну зняти. Чуть-чуть він перегружений. Чуть-чуть би вище стояв, було б, мабуть, добре. Так, тут клює. Оп, мимо.
Опа, опа, опа. Опля. Карасідло. Карасідло. Знаєш? Ну, один за одним. Хоч так, ну зато один за одним. Ловлю на опариша. От, багато закуклилось. Куклились. О, там же клюнув. Треба й тут доставати. О, будь ласка, о, хороший. Це big fish на сьогодні. <laughs> Приємно, приємно, все, все рівно, народ, приємно. Я вже і забувся, що таке карась. Бачите, ніби хочеться верховодку половити, а в итоге, виходить, ловлю карася. О! О, там що вже клюнув, да. От вам і темп рибалки. Бачите? І странно тільки то, що він ловиться на такій глибині. Опа. Ну, то такое. Оп. Аби ловився. На якій би глибині не ловився, аби ловився, правильно? Терти ручки. Да, я дуже здивований з глибиною, звісно, я собі розраховував на верховодочку. О-о-о. Опа! Ляпоть. Ляпоть.
Друзі, використовую овнеровські гачечки, я вам скажу, це тут дванадцятий номер на правій вудці, а там чотирнадцятий. Ну я ж кажу, що я в принципі на О-о-о. На верховодку націлений. Так, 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 іди сюди. Я зараз буду брати все підряд, а там далі посортирую. Мені багато не треба. Пожарити та й все. Та й під корчиками. Ага, ага, ага. Щось хоче клюнути. Опа-па. Мимо. Нічого собі. Мимо. Наверно, сидить вже. Краснопірка. Бачите? Це нам не потрібно. О, це хороший. Це хороший карасик. А, а. Та й добре. То й добре. Слухайте, парафія, може зробимо одне діло хороше. Може закалампоцаємо прикормочки. М?
Так, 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 викладає. Щось хотіло викладати. Навіть. Ладно, скільки не цей, не сиди, вона по-любому буде мішати тобі. Так, а ми давайте. Хочу закалампотити, в мене лишилось з того року на толстолоба. Хочу висипати, може вона буде спливати. Верховодку приманити. Тепер далі. У мене фанатик, лишилась прикормка бомба. Щось зараз ми тут накалампоцаємо. Бомба. І ще, ще лишилось солодкий карась. Сюди. Так. Тепер це все ми ретельно перемішали. А, запах. Добавили води. Добавили водички. А, зараз нап'ється прикормочка. Ми зараз ту жменьку кинемо, звісно, одненьку. А і там вже потихеньку работает. Опа. Опа. Ця хай настаюється. Так, тепер я хотів відро поставити під цю руку собі. О, отак. О. Я міг сюди. О, нема вже поплавка. Оцей проказник. Оцей проказник. А. О, набагато зручніше, я вам скажу, стало.
Використовуємо парик, який вже куклами поробився. Ну. Ну, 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 ну. Опля. Есть. Шибеник. Ой-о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 й. Бачите? Зробив меншу глибину, попер карась. Нормально. Такс. Верховодочка проклюнула одна. Може, прикормка вже подіяла, га? Да. Бачиш? Ти бачиш? А. Да, в п'ятно заходить там, де прикормка. І починається щось там дьоргати. А ну-ка.
Нема опарика, да? Є ще. От вигідна рибалка, це не вам не коропова риболовля. Кучу всього треба накупляти. Така підготовка дуже серйозна. Тут собі все купив. Пачку опаришів вперед. І от вона. От вона. Невеличка, правда? Ну є. А ви що, яка різноманітна риболовля виходить. Хочеш карася, будь ласка, собі на дно опускаєш карасик. Зараз теж буде. Потихеньку кормиш, кормиш верховодку. Воно собі не все ж в товщі води щось осідає на дно. І таким макаром потихеньку робиться пятно. Ага. Цільова риба. Якщо карасика ще можна перефільтрувати, то цю штучку ми любимо, верховодочку. В таранці вона бомбічна. Та й жарену я пробував, то що надо. І ловля на ню цікава. І рибалка на ню цікава. Це, звісно, не дністровський розмір. Но добре, що і так є куди поїхати її постьобати.
На один опарик. Скільки можна зловити на один опариш в її? Я вже п'ять зловив. Шість. От вам темп рибалки, бачите? Якби я, звісно, раніше закормився, я б це раніше поняв би. Є ще вирогідність, що підійде і крупніша. Може. Сім. Я таку перетираю прикормочку, щоб вона була пухкенька. І тоді тако раз чуть-чуть жменьку зліпив і туди. А тоді робить хорошу муть. Так, краснопірка. Не наша риба. Не цільова. Серебро. Та ти що? Прям, прям в сумку. <laughs> Така легенька, що її аж вітром здуває. <laughs> Подлещик. Чи густерка. Ай.
Хороший карась. Зараз буде діло. Прикормили. Ух ти, хорош. Хорош кабанчик. Е. Ну що, друзі, будемо завершувати. Будемо завершувати рибалку на цій верховодочці. Зараз я вам ще покажу, скільки я зловив за чотири години. А ми, я буду збиратись додому. Дивіться. Отак. Я думаю, нормас, правда? Всім миру і пока.